Ніякого зміни клімату немає, тобто ми рухаємося по спіралі, і я сподіваюся, що ми сьогоднішні ті зміни е, по опадам, по е, температурам, і ми знаходимося е, на самому-самому верху, тобто далі піде.
Не знаю, чи наверху, може і на середині. Це ж все може бути.
Вийди з ауді... Вийди з аудиторії, вийди з аудиторії.
Дивіться, людина не впливає на е, к- зміну клімату на планеті.
Клімат?
На це впливає все, що відбувається на сонці.
Угу.
Ми не можемо на це вплинути.
Угу. А що ти?
А те, що температура не змінилася, щось не видно, що вона <laughs> зміниться, бо ми до сих пор в куртках ходимо.
Хорошо, ска- скажи мені тоді, Інститут кліматичних досліджень стверджує, що...
Середня температура не змінюється.
Хорошо. Змінюється на нуль двадцять дев'ять градусів, це факт.
Слухайте,
Це, е, як я ж кажу, я прямо обідився, що математикам не, не положено Нобель.
тридцять років назад було глобальне похолодання, зараз глобальне потепління.
Нобель... А коли буде слідуючий?
Візьміть е, м, температуру там за останні п'ятдесят років і подивіться середню.
Хорошо.
Що буде, наприклад, якщо через п'ять років зміниться навпаки?
Я надіюсь.
Ну, дай Бог.
Я надіюсь, що ми зустрінемось через п'ять років.
Ну, що й буде? А то, що, а то, що місцеве, наприклад, на місцевому рівні якось відбуваються е, зміни, да, десь притягує дощ, не притягує, десь там посуха, десь вітри відбуваються. Це вже, да, це вже наслідки е, того, що людина. Ну, я так вважаю.